Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий зелененький індикатор, світлодіод невеличкої форми. Бачимо, містить всередині таку білого кольору металічне з'єднання. Ніжки у нас містять срібло, всередині також срібло. Є індикатори, що містять також позолоту. Її видно, вона жовтим кольором відсвічує. Напишіть в коментарях, кому попадали такі індикатори з позолотою, кому з сріблом, в якій апаратурі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити палець вверх. Всім пока.